Сезон цвітіння вибухової бавовни у Криму продовжується. Напередодні вибухи чули і у Алупці, і біля Ялти. Як це впливає на настрій окупантів, поговоримо з постійною представницею президента України в Автономній Республіці Крим Тамілою Ташевою. Таміло, вітаю вас.
Доброго здоров'я, слава Україні!
Героям слава! Як там курортний сезон у Криму?
Ну, насправді, курортного сезону вже багато років немає на території півострову. Да? В першу чергу слід говорити, що туди, якщо і їдуть, то здебільшого російські громадяни, жодного європейського туриста там немає, українських туристів дуже мало їздила в попередні роки, а цього року, звісно, що взагалі немає. Здебільшого бюджетники, працівники суддів, прокурорів, еф ес бе і так далі. Але цього року зрозуміло, що у зв'язку з повномасштабним вторгненням, у зв'язку з усіма подіями, які відбуваються на військових базах або центрах, де вони тримають але якісь там обладнання, зброю і так далі, звісно, що переляк є величезним в окупаційних адміністрацій, власне, російських громадян, які, звісно, що виїжджають з території півострову, тому сезон був і так зірваним, а став ще більш зірваним, аніж раніше.
Ну, такий з фейерверками, <laughs> можна сказати. Ви кажете, що окупаційна влада е, в такому трошки панічному стані, в страху через те, що відбувається, і повідомляли про те, що Аксьонов вивозить свою родину з Криму. А на полювання на відьом це якось впливає? Репресії у Криму в зв'язку з вибухами окупанти посилюють?
Да, на превеликий жаль, насправді посилюють і постійно відбуваються різного роду обшуки у будинках у кримчан, кого вони можуть, особливо на тих територіях, які є, умовно кажучи, прикордонними, назвемо їх так, да, тобто ті, що ближче до адміністративної лінії Криму і материкової частини України. Відповідно, такі, це ми бачимо в тому числі на території Херсонської області. Зокрема, вчора були в ряді населених пунктів такі обшуки, шукали партизанів, але партизанів шукають на території Криму, звісно, що. Тому так, це позначається на рівні репресії, рівні тиску на наших громадян, які чинять спротив на території півострову. Тому, але здебільшого наші громадяни насправді готові до цього і чекають на звільнення, і готові допомагати нашим українським збройним силам, нашим політичним лідерам.
Головне управління розвідки повідомляє про те, що прихована мобілізація у Росії посилюється і вже перекидається навіть на центральні регіони. Як у Криму з цим? Ви повідомляли про те, що на початку активної фази там теж відбувалися мобілізаційні заходи. Зараз чи вишукують охочих воювати проти України там?
Варто сказати, що там відбувався призов, починаючи з квітня місяця поточного року, да, і загалом на війну проти нашої держави відправляли в тому числі наших українських громадян, яких призивали до лав російської армії і в попередні роки, в тому числі в дві тисячі двадцять першому році, зокрема в весняний та осінній призов. Але на території півострову відбувалася в тому числі прихована така собі мобілізація, в тому числі вони створили окупаційні адміністрації призовні комісії, не призовні, я перепрошую, а мобілізаційні комісії різних рівнів. Відповідно, фактично готуються до такої широкої мобілізаційної кампанії. Окрім того, таким прихованим методом відправляли на війну фактично медиків, тобто використовуючи цивільних для військових цілей, і в тому числі Сергій Аксьонов, так званий керівник Криму, нагороджував, власне, медиків, які брали участь у війні, зокрема на Донбасі, вже після початку повномасштабного вторгнення. Тому так, прихована мобілізація, вона існує, людей відправляють на війну, але дуже важливо сказати, що величезна кількість осіб повертається на територію півострову вже мертвими, там перевантажені достатньо морги, особливо, наприклад, зокрема у Джанкої, Армянську, тобто ті, що ближче до адміністративної межі з Кримом.
Уникнути цієї мобілізації, яка хоча й прихована, але все одно може бути і примусовою?
Ключове – це пробувати якимось чином переховуватись від цих мобілізаційних кампаній і комісій, переїжджати на інше місце проживання, міняти номери телефонів. Якщо ви бачите, що ви людина призивного віку, тоді виїжджайте з території півострову, тому що інших механізмів оминути призову, на жаль, і мобілізації немає. Але ми закликаємо, щоб якщо ви навіть і потрапили вже в полон, намагаючись його, вірніше, потрапили на війну і потрапляєте в полон, тоді здавайтеся, розповідайте про свою ситуацію. Я впевнена, не чиніть злочинів у війні, да, не розстрілюйте цивільних, не вбивайте цивільне населення, не обстрілюйте наші міста. Тоді, звісно, що буде це враховуватися під час розгляду вашої справи у суді.
Зрозуміла, дякую вам дуже за ці цінні поради. Таміла Ташева, постійна представниця президента України в А Р Крим, була з нами на зв'язку. А далі передаю слово Тетяні Висоцькій, випуску новин.